Вітаю вас на програмі «Герої поруч». Сьогодні тема нашого відеоуроку – взаємодія від постановки цілей до зворотного зв'язку. Як відомо, для ефективної організації роботи команди прийнято використовувати так званий управлінський цикл. Це процес взаємопов'язаних дій, дуже важливих для успіху організації. Їх називають управлінськими функціями. Кожна управлінська функція також є процесом, тому що складається із серії взаємопов'язаних дій. Процес управління – це загальна сума всіх функцій, а саме планування, організація, мотивація та контроль. Після повернення з військової служби на етапі адаптації в команді ветеран або ветеранка може більше стресувати та потребувати підтримки. Враховуючи це, потрібно уважно підійти до планування цілей у їх роботі, до організації їх діяльності, до мотивації та контролю. Цю функцію на себе може взяти як безпосередній керівник, так і HR компанії. Розпочнемо з планування. На цьому етапі радимо використовувати простий та дієвий інструмент SMARTER. Це інструмент постановки цілей, який підвищує ефективність досягнення цілей. Коли ціль поставлена за SMARTER, простіше перевірити результат, зрозуміти, як добре йде процес, не втрачати мотивацію та залучити всіх до командної роботи. Давайте розглянемо, що означає ця абревіатура. Specific – конкретна, Measurable – вимірювана, Achievable – досяжна, Results-oriented – орієнтована на результат, Time-oriented – розпланована в часі, Excitable – збудлива, мотивуюча, Readjust – коригуюча. А тепер детальніше. Ціль має бути конкретна. Для ветерана, який певний період часу не був залучений у трудову діяльність, загальних цілей недостатньо. Вам потрібно конкретно допомогти ветерану визначити те, чим він чи вона буде займатися. Продумайте про уточнюючі запитання, які можуть допомогти. Наприклад, чого я хочу досягти, чому ця мета і ціль для мене важливі, хто бере участь, де це знаходиться, які ресурси чи обмеження задіяні. Наступна ціль має бути вимірювана. Допоможіть ветерану сформулювати конкретні критерії для оцінки прогресу в досягненні поставленої цілі. Ставлячи вимірювану ціль, слід продумати систему показників, які використовуються, і основні етапи виконання конкретних завдань.
Подумайте про уточнюючі запитання, які можуть вам допомогти. Наприклад, як зрозуміти, що ціль досягнута? Щоб досягти мети, необхідно працювати над чим? Ціль також має бути досяжна, тобто, чи може ціль бути досягнута? Задавайте запитання або проаналізуйте разом реальність досягнення поставленої цілі, зіставивши час, зусилля і витрати. Також слід подумати про те, що знадобиться для досягнення цієї цілі, та чи є у розпорядженні ветерана необхідні інструменти або навички. Якщо немає, то наскільки важко їх буде отримати? У постановці сміливих цілей не обов'язково є щось погане, але якщо немає реальної надії на їх досягнення, можливо, є сенс переглянути такі цілі. Подумайте про уточнюючі запитання, які можуть допомогти. Наприклад, чи робили це раніше інші? Як я можу досягти цієї цілі? Чи здатні ви присвятити себе досягненню цієї мети? Чи достатньо у мене досвіду, часу, ресурсів та можливостей для її досягнення? Що може завадити чи чого не вистачає для досягнення результату? Ціль також має бути орієнтована на результат. Процес процесом, а у досягненні цілей потрібно завжди тримати в фокусі результат. Тут варто допомогти ветеранові фокусуватися. Як приклад, цілі можна візуалізувати, роздрукувавши та розташувавши на видному місці. Подумайте про уточнюючі запитання, які можуть допомогти. Наприклад, якого саме результату ти очікуєш? Як він буде виглядати? Що ти будеш бачити чи чути? Ціль має бути також обмежена у часі. Час – це надзвичайно важлива субстанція. Вам потрібно визначити цільову дату і поставити конкретні запитання з приводу того, що можна зробити за цей проміжок часу. Терміни виконання мають бути реалістичними. Хоча відчуття терміновості має важливе значення, перетворення постановки цілей на гонку з часом навряд чи принесе користь ветеранам та учасникам команди в цілому. Подумайте про уточнюючі запитання, які можуть допомогти. Наприклад, який реально фінальний термін досягнення цілі? Що може вплинути на час? Що варто врахувати? Як я можу розділити велику ціль на проміжні цілі та як буду контролювати їх проміжне виконання? Також ціль має бути збудливою, мотивуючою. Погодьтесь, якщо ціль нас не мотивує, то і завзяття ми не відчуємо. Все будемо робити кволо, без енергії. Тому, беручись за ціль, варто усвідомити і задати собі запитання, що мене особисто мотивує в досягненні цієї цілі, що відбудеться, коли я її досягну.
Ціль має бути також коригуючою. Важливо зробити якісний аналіз, що вдалося, а що ні, таким чином щоразу покращуючи ефективність.
Знаєте, як наш командир Олег Анатолійович Удовченко от, каже, виконав – доповів, не виконав – доповів обов'язково. <laughs> Ну, да. Тому що якщо на танконебезпечному напрямку повинен стояти протитанковий взвод, то він там повинен стояти. Але якщо там його нема, це моментально повинно бути доповідано. Так само і в бізнесі. Якщо щось не вийшло, задача не виконана, в цьому місці, де того взводу нема, може бути прорив бронетанкової групи ворога в тил підрозділу. І тоді підрозділу просто він буде знищений. Ми понесемо втрати. От. Ветерани дуже добре це розуміють, тому це ж принцип, це ж все ж з бойового статуту сухопутних військ. Просто сказати йому про цей принцип, сказати, ну, нічого не буде, не бійся, це просто повинно бути. Бувають в житті і в роботі помилки, от, це нормально, але просто про це повинні знати ті, хто далі йдуть по процесу.
Ветеран буде відчувати впевненість та усвідомлювати, що він управляє своїми цілями. Також рекомендується прописувати цілі та всі критерії, які ми щойно розглянули. А тепер давайте поговоримо про мотивацію та контроль наших колег-ветеранів. Це чутливі теми. Адже мотивація – це те, чого буде потребувати ветеран, особливо в перші дні, а хтось і в перші місяці. Ветерани, які повернулися з війни, об'єктивно можуть втратити навички виконання своєї основної роботи, яку вони виконували до мобілізації. Вони можуть втратити право виконувати цю роботу через медичні покази за результатами медогляду. Однак вони, вірогідно, набули нових навичок розуміння та компетенцій, які можуть виявитися корисними в організації.
<laughs> Ну, так, я про переоцінку цінності дещо вважаю, думаю, можу сказати, тому що коли ти підриваєшся на міні, от, і деякий час просто вмираєш, от, тому що в тебе розірвана на дві частини рука, от мені зшивали її, і ти не можеш накинути собі, ну отак от там було, от, накинути собі турнікета, і ти лежиш на мінному полі, і до тебе перший час не може ніхто підійти, ти просто стікаєш кров'ю і вже приготувався вмирати, то ти починаєш переоцінювати цінності в цей момент. Да? Коли ти стаєш повністю готовий до смерті, а ти розумієш, що тобі не хочеться на яхту, <laughs> тобі не хочеться подивитися там рахунок банківський. Да? Тобі Ну, от, як на мене, перш за все, хочеться бути готовим до смерті перед Богом, по совісті. І тобі хочеться бути з близькими людьми. От. І ти рахуєш ті дні, які ти, не ті, які ти провів в офісі, да, а ті, які ти не провів з дітьми, з дружиною. От. Це один аспект переоцінки цінності. А другий аспект переоцінки цінності, що ти, ну, можеш бути там ким завгодно, високим спеціалістом, дуже багатою людиною, дуже успішним управлінцем. Да? От. Але в <laughs> дуже короткий мить це все просто зникає, і ти нічого не можеш забрати з собою. От. І тобі просто хочеться, щоб не боліло. І просто хочеться, щоб хтось накинув тобі турнікет. От. А потім в лікарні твоїм найвищим статусом стає те, щоб <laughs> на одній нозі допригати до санузла. Да, от. І ветерани, які повертаються, у них, ну, нема оцих, якби, зашореності цієї. Ну, що вже може бути страшніше, які вже вибралися? Вони завжди питають, типу, <laughs> як справа? Я кажу, все, що не Кремінецький ліс, все хорошо. От. <laughs> Або там хтось там жаліється, там, на що. Я кажу, я не буду ні на що жалітися, в мене все класно. От я знаю, що таке може бути по-справжньому погано і навіть стрьомно. От. Тому це треба і роботодавцям, і партнерам, які працюють з ветеранами. Потрібно це ну, враховувати, і потрібно, ну, навіть слово скористатися неправильне, от, потрібно це задіяти. Да? Потрібно це задіяти. Тому що, ну, ця людина завжди буде поступати по совісті. Ця людина не буде брехати. Ну, нема смисла. Да. Вона не буде там юліти, викручуватись, придумувати якісь історії. Вона буде робити те, що їй підказує совість, і як буде правильно. От. А вона буде робити це до кінця, поки не буде виконано. Да. От. Але До цього, ну, <laughs> з цивільним, вибачте, ну це розподіл, до цього, ну, не всі готові, я скажу чесно. На жаль, в бізнесі, от до того, як я почав воювати, от, і там дуже часто, знаєте, бувають такі речі, коли кажуть: слухай, а ти скажи, що там так, а насправді там не так. Або давай скажемо, що зробили, а потім доробимо. Ну, от, або давай ці гроші якби використаємо, а от напишемо в одну сторону, а я куплю жені сапоги. От, ну, не проконає. Ну, звісно, не можу казати там на 100%, але 90% краще навіть не пробувати. От я просто подивляться і скажуть, як так? Та ні, не буду я цього робити. От. Скажеш, каже, що це винтовка для своєї лічної колекції чи для війни. Да? Такі бували випадки. Коли дорога зброя надходить, от, і така, а я з цієї буду стріляти, а я з цієї буду стріляти. А я зразу з двох і ще з цієї. І наш командир сказав: слухай, ті люди, які нам дали ті винтовки, от скажеш їм, що це для твоєї лічної колекції. А стріляти ти будеш з цієї, ти будеш цієї, ти будеш цієї. От як тобі командир скаже.
Спостерігається, що у ветеранів часто виникають зміни у ставленні, світосприйнятті та проблеми з мотивацією до повернення до професійного життя. Проблема з мотивацією може полягати у тому, що ветеран не бачить сенсу у своїй попередній діяльності. Його можуть обтяжувати неефективні процеси чи бюрократія. Він потерпає від проблем із фізичним або психічним здоров'ям, або перебуває в стані емоційного вигоряння. Після ознайомлення з багатьма історіями повернень до роботи в компанії можна зробити висновок, що мотивація ветерана, вона змінюється якісно, і вона орієнтована на такі фактори, як забезпечення відчуття власної гідності, відчуття справедливості, перебування в колі однодумців, реалізацію себе у своїй чи новій діяльності. Щодо контролю, тут вкрай важливий баланс. Щоб з одного боку розуміти процес виконання поручених завдань, а з іншого, щоб не викликати агресію. Дуже рекомендуємо домовитися з ветераном, як йому зручно звітувати, розповідати про свою діяльність, як про успіхи, так і про невдачі.
Для того, щоб було якби менше контролю, ви ж знаєте, що потрібно. Це акцептування цілей. Да. Тобто ті цілі компанії, цінності компанії, вони повинні бути доведені до самого лінійного особового складу. Да. От як прибиральниця В НАСА, коли в неї питають, вона що каже, що ви тут робите там місяць? Вона каже, я працюю над опануванням космосу. От. Тому що це ціль НАСА. Да? От. А ветерану потрібно теж довести цілі, він повинен їх прийняти. Ну, принаймні не бути там категорично, категорично проти цих цілей і ставити його на задачі, які відповідають і, ну, цілям, які в свою чергу відповідають, ну, цінностям ветерану. Він повинен розділяти їх. Тобто оце от загострене почуття справедливості, воно повинно навпаки бути якби стимулом до досягнення високих, високих KPI. Якщо щось робиться добре, якщо щось робиться чесно, якщо щось робиться корисне, ну, не особисто там для когось, а для людей, для нації, це повинно бути там донесено або для якоїсь там для аудиторії, да, донесено до ветерана, дивись, каже, то тут буде така користь, і ти береш в цьому участь. Для цього повинно зробити оці задачі в такі, в такі, в такі строки. І наш фронт, оцей, да, фронт цього добра, яке ми робимо для великої кількості людей, він просунеться. І тут буде просування на цій лінії фронту для тебе, для нас і для суспільного блага. От. А тоді ветеран візьметься завзято і буде працювати, поки не будуть виконані бойові задачі. Не буде там питань, там, а вихідні, а може ви мені там премію заплатите. Да? От, ну, я просто теж по собі знаю, у мене дуже якби зараз високе таке суспільне навантаження, <laughs> от, а в зв'язку з протекцією інтересів ветеранської бізнес-спільноти, от, то і мені ніяких грошей за це не потрібно. Я розумію, що це потрібно для моїх побратимів, для людей взагалі в країні. І, ну що, ковбашу і вдень, і вночі, і додому приходжу, і дітей не бачу. От, і спілкуюся багато.
Також важливим інструментом у взаємодії є зворотний зв'язок, який варто використовувати якомога частіше. Але перед тим, як надавати працівнику-ветерану зворотний зв'язок, чітко визначте його мету. Пам'ятайте, що ваше завдання насамперед не просто вказати на помилки, а звернути увагу на досягнення та показати сильні сторони.
Якщо керівник побачив, що там людина накосячила, то він не повинен говорити це при всіх, бо це принижує. Ви ж після повернення з війни міняєтесь, і з'являються нові принципи, і там можна вихватити трохи, скажімо так. Тому, ну, і людина може, наприклад, і не хотіти образити. Він звик там при всіх відкрито казати, і, може, він і не хотів образити, але людина образиться, ну і буде такий конкретний конфлікт. Тому перше, що треба робити, це, по-перше, ну, зізвонитися там. Краще зізвонитись, напевно. Можна, якщо ми віддалено зараз працюємо, по відеозв'язку, або якщо в офісі, то зайти в якусь переговорку і поспілкуватись тет-а-тет. Тому що, ну, це, по-перше, буде така як атмосфера довірлива вже, і людина не буде восприймати це в штики, тому що ця інформація якби залишається між вами. Це, ну, так, як в армії було. В принципі, воно там тобі неприємно, і людям неприємно. І в мене була ситуація, коли я солдата так, ну, нагнув конкретно, і по факту я був неправий. Але це його вранці так трошки. Це і потім ввечері я вирішив, що треба вибачитись, але я вибачився при всіх. Тобто, ну, по-перше, я заробив повагу від цієї людини, ну і плюс весь колектив. Але це дуже важко зробити, скажу чесно, бо простіше там наговорити всякого і потім махнути рукою, типа, хай залишається як є. Але, ну, це напевно, от, що я хотів ще сказати, треба залишатись людиною. Якщо це буде як в основі взаємовідносин між керівниками і підлеглими, то, в принципі, проблем ніяких не буде. Буде якась, ну, будь-яка ситуація, поки всі живі і здорові, це не є якоюсь там проблемою, яку не можна вирішити.
Часто працівники схильні недооцінювати свої здобутки на робочому місці. Зокрема, ветерани та ветеранки можуть мати професійний досвід, проте деколи не розуміють, як саме застосовувати набуті вміння в цивільних професіях. Ви ж можете допомогти інтегрувати набутий військовий досвід у цивільне життя та показати його цінність і практичність у поточній роботі. Присвятіть одну із ваших зустрічей обговоренню військової служби, які задачі виконував чи виконувала, якими результатами пишається, яких умінь набував, набувала. Запитайте, що людину цікавить у цивільному житті та в якому напрямку планує і хоче розвиватися. Запитайте про складнощі, якщо вони є, фізичні бар'єри, комунікацію, складність сприйняття завдань, відторгнення у роботі.
За результатами такої бесіди комунікації ви зможете спільно ідентифікувати потреби на робочому місці тут і зараз. А тепер хочу поділитися методикою зворотного зв'язку, яка може стати вам у нагоді. Це SLC. Що вона означає? Success – успіхи. Що сам ветеран-ветеранка вважає успіхом, що дозволило йому чи їй цього досягати. Learn – уроки, що важливого людина дізналася для себе. І C – change – зміни, у чому людина стала сильнішою, що змінилося в його чи в її поведінці, в поглядах. Проводячи бесіду по цим трьом крокам, ветеран буде гарантовано відкритим до вас, до обговорення досягнень своїх поточних цілей та задач. І, звичайно, пам'ятайте про розумний баланс у взаємодії. З одного боку, ми щиро підтримуємо та допомагаємо ветеранові адаптуватися в робочому колективі. А з іншого, ми віримо, що з ним все гаразд, ми віримо в нього і не робимо з нього якогось нещасного бідолагу.
Є різні люди, немає якогось універсального рецепту, да, як поводити в тій чи іншій ситуації. Моя особиста думка – це те, що не потрібно занадто там опікуватися ветеранами, потрібно ставитися до них з повагою, але не можна робити, ну, якусь різницю між тими людьми, які працювали, і тими людьми, які повернулися. Так, до них потрібно більше, можливо, якоїсь уваги, але не потрібно цю увагу робити в якихось там гіперформатах і якось їх там в якийсь кокон завертати. Не потрібно занадто опікуватися, щоб не робити цей розрив в колективі, тому що є, ну, співробітники, які працюють, і співробітники, які повертаються. І нам потрібно зробити з них єдиний колектив.
Дякуємо вам за вашу увагу і до зустрічі в нових відеоуроках програми «Герої поруч».